Друзі, привіт всім! Сьогодні їдемо з вами на поплавок. Рибалити будемо на білу рибу. Записую поки вступ в цьому місці, в себе вдома. Скоро буду вирушати в дорогу. В нас сьогодні вітряно, такий ясний день. Вже діло йде до нічних заморозків, навіть до морозів, тому що йде похолодання, зміна з теплого фронту на холодний. Сьогодні весь ранок рве. Зараз 12:00, вирішив поїхати все-таки на рибалку на вечірній кльов. Трошки передають, що стихне вітер, але я так дивлюсь, то пориви вітру достатньо серйозні. Поїдемо з вами між річку, на річку Уж, хочу половити білу рибу. І зараз це єдине місце, де можна буде половити більш-менш адекватно, тому що річка петляє і круті берега, які захищають нас від сильного поривистого вітру. Подивимося, чи буде навіть в моменті брати якийсь лящ, підлящ, тому що нас насадок сьогодні вистачає, класичний мотиль, хробак, опариш, все в принципі у нас є, прикормка зроблена. Тому зараз я складаю свого мотоцикла і вирушаємо з вами в дорогу. Ледь добрався сюди, таке повиробляли з тих дорог ці лісові машини, що я не знаю. В принципі, місця непогані. Бачу, воду трохи скидали, тому що води трохи є на річці. Нас цікавить ота скала напроти там, виходить того берегу. Там яма велика, така метра 4,5, коли повна річка, то навіть більше. І там буває, от на виході з цієї ями плітка пробиває, і непогана плітка. Сама найкраща плітка брала саме в цих місцях, якщо ми колись отак от згадуємо, ще я не знімав ті часи, то от прям непогана плітка на річці Уж брала саме в цих місцях. Попадали і такі по 200 грам, і по 250, і по 300 грам плітки влітали. Тому не будемо гаяти час, зараз десь собі знайдемо там цікаве, зручне місце, тому що західний вітер, бачите, так як я й казав, саме в тому місці можна буде сьогодні спокійно порибалити.
Друзі, дивіться, скільки риби поверху білої плаває. Краснопірка як коняка ганяє. Дивіться, скільки там тут плітка пливе, вроді би. Да, плітка. Ну така майже з долоні розмір плітки. Бачите, який, друзі, берег, як на горі якось сидиш. Тут прийдеться зараз, видно, виломувати трохи ці всі гіляки. І в мене, в принципі, з'являється шанс ловити. Ну, блін, я бачу, якась така течія валить, я не знаю, що я буду робити. А місце тут дуже класне. Я знаю, що тут точно буде клювати. Якось треба зараз буде приспособитись, я не знаю, там якісь бобрачі ями, аби не сильно трухле це дерево було. Якось би не хотілося падати у воду. Тут не треба далеко закидати. Тут будемо закидати, думаю, під берег махові вудки. А зліва у нас йде така ложбина, тут така здорова ямка, така кам'яна, я знаю. А далі за нею йде вже така серйозна яма. Гора дров, можна сказати. Голими руками трохи мозолі мулював собі. Но зато в мене відкривається гарний вид. Я ще зараз ці верхушки трохи якось позриваю, і воно вже буде на ці палки махові вудочки класти. А вудку з кільцями, мабуть, закину чуть далі, туди так виходить у нас вхід в ту ложбину, прикриє, може, возьме лящ. Може буде гарна плітка брати. Там глибина десь метра 3,5, я думаю, буде. Все, приступаємо, закидаємо удочки, зараз будемо ловити рибу. Хвиля, звісно, епічна. Ну, передають синоптики на вечір зниження вітру. Надіюсь, що так і буде. Того, що важко буде ловити в таку погоду. Ще й боковий вітер, ще й за течією. Так, друзі, рибалка буде нелегкою. Такі вітра давненько я не ловив. Так, виміряв я глибину. Глибина у нас порядка метрів до 3 на руслі. Тільки кинемо одну на русло, наверное. Удочку цю з кільцем на щось крупніше. Може, таку погоду буде брати лящ. Прийшлось змінювати поплавця, поставив, значить, червоного, щоб було красивіше видно, і он непогано його видно. Так, ну що, з чого почнемо? Почнемо, напевно, опариш мотиль. Те, що працювало недавно. Побачимо, як воно сьогодні покаже нам по плотві. Чи буде ще хоч якась біла риба брати, може який густер припливе.
Ну що, друзі, перша покльовочка вже була. Я ще не знімав толком. Ще тільки розкидаюсь. Хочу зробити ход конем. Так прийдеться, так поняв, прийдеться ще, мабуть, трошки подламувати ці акацію, щоб вудочку нормально покласти. І одну закину таку сюди на бровочку, бачу, вона собі спокійно стала, там видно все-таки глибина десь 2,20. Непогана та глибина. І дивлюся, що саме цікаво, кругом чисте дно. От я витягував перед цим теж вудку. А де це наш поплавець? Поплавця немає, друзі. Блін, що це таке? Щось. Якусь палку мені затягнуло. Я думаю, куди воно заперло. Вони в корягу мені завело. Бачу, що поплавок пропав. Ага, яка тут ветка лежить. Бачите, є риба тут. Що тут її не стоять то? Це видно десь течії притягло. Я бачу, мотиліка збило. По прикорму у нас сьогодні буде хліб, макуха і універсалка Фанатік, така мішана. Прикормка виходить з цих трьох інгредієнтів. Ліпиться непогано, я зробив вдома те, що треба. Підсушив її трошки, щоб вона такими шариками ліпилась. І зараз зробимо супер закорм всієї точки. Тільки, друзі, стих вітер і відразу почались якісь у нас покльовки. Вже дві покльовки було, але не реалізував я. Саме така гладь була тихенько, все так, поплавочки так красиво стоять, легкий такий бриз. Я бачу, знову починається порив вітру. І постійно щось під цією акацією пузирить. Або плітка непогано стоїть, або який підлящ. Ну тут знаєш, що за цією акацією зразу каміння починається. Бо ми тут на спінінг плавали, то тут багато та саме таких цих зачепів було, і тут щука була, пробивала її трохи. Да. Таких пліток я давно не ловив. Щоб отакі крупні оклюнув. <laughs> Анчоус. А де ж хороша? Цікавить, хороша пліточка.
О, друзі, перша рибина. І що це у нас клюнув? У нас клюнув невеликий підлящ. Підлящ взяв. Клюнув, впевнено, потопив, я не встиг навіть записатися. Ну такі, звісно, нес'їдобний, але в принципі взяв, це вже хорошо. Клюнув, як завжди, на вудку з кільцями. Клюнув недалеко. Я так от кидаю саме туди, куди я закинув всі свої шарики. Бо я далеко їх не кидав. Я це тут і взяв. Покльовка впевнена була, чітка така. Майже потопила. Ну, невеликий, що це за підлящ такий до ладошки, це не серйозно. На, щоб такі хоча б полкіло був, о. Ну, одне радує, що хоч щось почало клювати, трохи вітер вроді би як стихає. Бо того, що як сильний вітер, то дуже важко розібратися з покльовкою. Його тягне снасть делікатна і десь дрик-дрик-дрик прогавив і все. І виймаєш, нема мотиля. Оце, друзі, щось схоже на те, за чим ми сьогодні сюди приїхали. Така плітка непогана. На тарань то що надо. Да й жарить її можна спокійно. Клюнула в нас, вона виходить за акації. Бачите, вітер стих і зразу почався якийсь рух хоча б білої риби. Ну, карася тут то мало, його тут дуже мало на цих місцях. Тут в основному краснопірка, лящ, плітка, верховодка і густера. Тобто це таке місцина саме по біляку я приїхав сюди. О, оце воно. Оце пліточка непогана, друзі, взяла. Ну, така хоча б, щоб брала, це вже съедобна. Така з ладоню майже.
Є вона тут. Просто що її нема такого, знаєте, супержору, коли вона валить ще, щоб поплавок не встиг встати на точку, а вона вже висить на гачку. Ждать надо сидіти. Клюнула на бутерброд мотиля Париж. Хробака перевіряю, поки що хробак спить. Бачите, друзі, трошки така дрібненька клюнула. Але клюнула на глибині. Геть дрібна. Клюнула на хробака. Що саме цікаво. Ну, ще одна пліточка, такі різкі покльовки, думав, окунь клюнув. Різко так одну потягнула. Якось її моментами пробиває цю плітку. Буває, що нічого не клює, не клює, потім починає на всі удочки клювати. У нас намахувало знову теж довбе щось там. Друзі. О! Це сьогодні гарнюща плотва клюнула у нас. Красотень. І це яка взяла. У нас на маху ще одну вудку покльовка. Бачите, як макуха працює. Ну і місце, звісно, хороше. Не даремно я ці лози виломував руками голими. А, є. Тож, а що це таке? Подляще, що це таке взяв? Ще густер. Густер взяв, друзі. Не знаю, біла риба ловиться, чи що це таке, я навіть не знаю, таке не бачу. Якесь на густеру не похоже. А ну, друзі, напишіть в коментарях, що це за риба така. Я навіть не можу поняти, що це таке. І воно якесь і на ляща не похоже, і на густеру воно не похоже. Ну, плавники такі, як у ляща, і густіри. Може, якийсь цей... якась смесь вже, чи що воно там. Не знаю. Я випущу, я не знаю, що це таке. Хай пливе. Трохи перестав дуть губати. Достала така непогана біла риба ловиться для цієї річки.
У нас тут якийсь кльов почався. Прикормили, хорошо закормив точку. І що саме цікаво, бере в основному все на бровці. Ось я закинув спінінга теж там. Закинув туди, більш на русло вже виходить. Ну, тільки один підлящ у мене сьогодні за день взяв і одна дрібна плітка така на живця. І все. І більше, ну, ще якісь там було пару покльовок і все. А ось на бровці, ну, краще щось клює. О, на спінінг щось клюнуло. Нічого собі. Дригнуло. О, друзі. Що це у нас таке? Дві пліточки і густіра клюнула. І тут клює, нічого собі, що робиться. Так, давайте цю мелочь повипускаємо по-бистрому. Густіра взяла на хробака, а плітка взяла на мотиля з опаришем. Там, бачу, якась поменше риба стоїть. О, друзі, на хробака взяла така теж симпатична плотва. Все, і на хробака трохи пробило. Перед цим дрібнесеньку зловилось. Таку геть маленьку. Таку, там вообще, ну, сміх. Така, друзі, непогана пліточка, но не дотягує сьогодні до мого стандарту. Хоча б з долоню майже. Хорошо клює. Розклював місце, то непогано клює риба. Ну, найкраще все одно поки що на махової ловиться. Ну, гадость. Ну, така невелика плітка клює.
Клюнула цей раз уже на вудку з кільцями, яку я почав ближче закидати до махових своїх вудочок. Ну, типу по одній лінії так виставляти і заробив покльовку. Перестала трохи клювати уже. Видно, часом чи не щучка десь підійшла. Бо так гарно клювала, не встигав на дві вудки ловити. А це як обрізало, видно, десь ще часом чи не щучала стоїть. Не встигло, друзі, пройти і 10 хвилин, як пліточка тут підплила. Хороша, кстати, взяла така симпатична на ладошечку. Клюнула вона в нас на бутерброд храбак. Ой, не храбак, а мотиль опариш. О, на середині клюнула плоточка. Оце так приятний бонус. Дві плотки такі, ну, середні для нашої річки клюнули.
Не на густя клюнув. Ні, це не густерка. Це знов те саме, що я. Не знаю, як воно називається. Ну і на ляща не похоже, і на густерку не похоже. Не знаю, що це таке. Якісь. Не часто я такі тут ловлю на цій річці. Таке воно. Бачите. Може якась така чи мутація, чи що, не знаю. Як воно називається правильно. Хай пливе. А саме лучша удочка сьогодні. Це махова. Найбільше вона сьогодні риби зловила під тією акацією. І знов акація у мене у відео. Просто що під цією акацією каміння стоїть. Через що воно там ловиться лучше. Знову ця сама риба клюнула, якась непонятна. А ну вам так покажу її, може зрозумієте. Я не знаю, як вона називається. Я ніколи у нас на річці її не ловив таку рибу. Може погуглю, сяду да покажу потім якусь заставку чи що, як вона називається. Якась тарань, чи не тарань, чи синець, що воно таке. Хай пливе. Гарно клює воно на опариш з мотильом. Непогано. Непогано почало брати. Так ось сонечко, бачите, за ліс заходить і єсть. Щось є. А, плотва гарна. Гарна плотва, друзі, взяла. Така не симпатична. Оце, в принципі, друзі, я цього й чекав вечірнього кльова, хоча б, щоб така плітка брала, це було, ну, класно. Стихло, бачите, так тихенько стало, знаєте, як ото в дитинстві на болоті ввечері. Ну, єдине, чого нема, то це комарів немає. Поки що ще холодні ночі, то вони ще не будуть з'являтися. Розклював точку, бачите, а з самого початку сьогодні взагалі я, ну, вже такі, знаєте, <clears throat> дух мій бойовий упав. Я вже думав, блін, цей вітер, наверное, не стихне, я сьогодні тут нічого не зловлю. Вже думав, даже може це на карася, ну, десь шукати якусь заводь. Але потім бачу, почав стихати трохи вітер, і почала риба ловитись, біла риба.
Бачите, друзі, якесь таке непогане клюнуло. Така гарна рибина. Воно якесь і не лящ, і не густіра. Я не знаю, що це таке. Ну, випустив, напевно, його. Таке приємно було тягнути все, ну. Кльов став такої сили, що густерочка клюнула даже ось поплавок. Просто лежав ось тут під лозою. Я зробив підсічку нерезультативну, я поки там настраював штатива. І в мене зразу покльовка була. <laughs> Поплив на середину поплавок. Тобто рибі дуже багато стоїть на точці вже. Ми закормились, хорошо закормились. Перед цим, ну, виходить два рази за сьогодні. Тобто, ну, риба покручується тут у нас. Сонце сідає за ліс і скоро вже почне темніти. Мене ще залишається півгодини, щоб добратися додому, поки воно сяде. Які підсумки рибалки? Рибалка була, якщо враховувати, не дуже початок, але було гарне закінчення. Рибалка була така середня по плотві на нашій річці. Я не скажу, що сьогодні прям брали батони, чи брала геть дрібна плітка. Для нашої річки, для річки Уж, це середня нормальна плітка. З десятка 2-3 я впіймав, трошки зловив густірок, пару краснопірок, підляща зловив і 4 таких рибини, які я не знаю, як вони називаються, невідомі для мене, може десь у назві відео, ну, погуглю, напишу. Тому що я таку рибу на нашій річці ловив, може, сьогодні навіть і перший раз. Тобто я щось такого не пам'ятаю. Якби я завтра сюди приїхав на це місце, я думаю, одну махову вудку я тут просто не встигав би ловити ту плітку, вона тут зібралася і зараз тут дуже багато. Місце закормлене, місце загодоване, і я думаю, в приливи міг 100% попадати якийсь підлящ і навіть непоганих розмірів. Не знаю, побачу, друзі, що я планую на завтра. Може, візьму, може, сюди і приїду. Не знаю, як воно складеться.
А так, рибалкою плюс-мінус я задоволений. Відкрився і по плітці на нашій річці в сезоні 2025, мова йде за весну, а не за зиму. Тобто риба ще, біла риба ще не піднімається масово, вона тут тусується на цій ямі, плюс-мінус туди-сюди плаває, нема такого великого підйому її. Ну і плюс не забувайте, що на річці мало води. Я дивлюсь, ось стою, у мене вода впала десь, ну, на сантиметрів 25-30, що я тут сижу. Я бачу на тій стороні чорна вже окантовка, тобто вранці, видно, скинули або вночі. Я вже приїхав, вже рівень просідав, тому що я ось руку не мог помітити, тут знизу не міг дістати до води, тобто рівень води падав. Нічого, друзі, кльов побачили, відкрилися, плітка ловиться, тому можна на неї також сміло їхати. Ну, а мені пора їхати до хати. Всім до зустрічі.